Продовжуємо готувати наші сінабони. Наше тісто вже підросло, воно м'якеньке, пухке та ароматне. Ми ділимо його навпіл, і малюк одразу тягнеться руками, щоб пом'яти, відчути, спробувати на дотик і, звісно ж, на смак. Малюку цікаво все, всі прилади, все, що є поруч з ним на кухні. І, звісно, він все пробує. Розкачуємо тісто у великий прямокутник, малий допомагає, притримує качалку, посміхається, коли борошно сиплеться на стіл. Змащуємо наше тісто половиною начинки, яку ми приготували з вершкового масла, меду і кориці. Аромат заповнює всю кухню. Малюк пробує начинку пальчиком і ложкою і посміхається. Обережно та повільно скручуємо тісто у рулет, досить тугий, і нарізаємо на порційні булочки за допомогою ножа або, як я, за допомогою кондитерського шпателю. Коли булочки сформовані і вже на деко, я їх змащую збитим яйцем. Тепер в духовку приблизно на 35-40 хвилин при 180 градусах до гарної золотистої скоринки. А поки приготуємо заливку. Потрібно всього лише 3 інгредієнти: вершки або молоко, творожний крем-сир та згущене молоко в мене на стевії. Поєднуємо всі інгредієнти в міксері. І наш головний дегустатор пробує, чи насправді то є смачно.
Це да!
Ось так ми очікуємо, коли вже буде все готове.
Булочки! Синабончики мои. Ты мой синабончик с яблоком. Синабонка. Муа! Кто этот зайка?
Коли сінабони ще гарячі, щедро заливаємо їх кремом, не виймаючи з форми.
Очень аккуратно. Ну шо? Ну шо, мышка?
А що є для вас сімейний смак? Напишіть у коментарях, мені буде дуже тепло це почитати. Це KiddyChefMom. Готуємо разом, ростемо з любов'ю.